Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І маю велику надію, що після сьогоднішнього відео, якщо ви додивитесь його до кінця, звісно, ви перестанете звертати увагу на ці 4 шкідливі деструктивні думки, які заважають багатьом навчатися і досягати свого результату. Ми ретельно з вами їх розберемо, і я буду намагатися розвіяти і довести, що вони не мають жодного сенсу. І будемо починати. І починаємо з самого початку. Перша така шкідлива думка виникає у людей, які тільки починають навчатися або планують, шукають свого першого викладача. І звучить вона приблизно так. Чи маю я талант, чи не дарма я витрачу кошти і свій час? Відповідаю, навчитися на гітарі може кожна здорова, фізично здорова людина, яка має пальці на руках. І є такі приклади, що навіть люди добре грають, маючи не всі пальці. То треба мати бажання велике, мати зручний інструмент і змогу приділяти цьому час, щоб навчатися і тренуватися. І 100% у вас все вийде. А на якому рівні це вже залежить від вас, від того, як ви будете приділяти цьому час, скільки часу ви зможете цьому приділяти, ну і від ваших амбіцій, звісно. Друга така шкідлива думка виникає, коли ви вже почали навчатися, вже навчилися грати акорди, починаєте грати пісні, і тут підходить момент, коли треба співати. І тут починається: немає голосу, немає слуху, там хтось на ухо наступив, і там хтось щось сказав. Друзі, не звертайте на це увагу. Якщо ви мене зараз чуєте, у вас є слух. Якщо ви спілкуєтеся і вас чують інші, у вас є голос. Тепер треба поєднати те, що ви чуєте, з тим, що ви співаєте, щоб воно одне було схоже на інше. А це вже питання часу, питання практики. Да, у когось це виходить швидше, у когось повільніше, але це зовсім не означає, що це не потрібно робити і не буде результату. Тому не звертайте на цю думку, на ці там судження когось уваги, співайте, і ви вразите своїх слухачів. У доброму плані, звісно, у доброму. <laughs> Чим більше ви то будете робити, тим краще у вас з часом буде це виходити. Маю особистий приклад. Я коли тільки починав займатися музикою, мені було 13 років. І Мене навіть в хор дитячий набирали. Але я не звертав на це уваги. Я співав, де тільки можна, на різних там зустрічах різних клубів, з друзями, в походи завжди брали гітару, в походах біля вогнища співали. Дома собі співав, вчив різні пісні. І через 8 років я вийшов вже на професійний рівень. Я співав, і мені за це платили гроші. Тому це ще раз доводить, що не треба звертати увагу на ці шкідливі думки. Все у вас є. І якщо ви будете це робити, будете вчитися і тренуватися, все у вас вийде. Можна, якщо ви хочете це зробити правильно, можна знайти собі викладача по вокалу або сольфеджіо, і він вам допоможе це зробити швидше і правильніше, да, для того, щоб потім не перенавчатися. І так, у вас є слух, у вас є голос, всі здібності у вас є, треба тільки займатися і тренуватися, і все буде окей. Третя така дуже шкідлива думка виникає на різних етапах навчання, частіше спочатку, але буває пізніше. І полягає вона в наступному, те, що учень починає шукати чудодійних методик навчання, які вже завтра дозволять йому гарно грати на гітарі. І цим користуються непорядні вчителі. Вони вам обіцяють там завтра, через тиждень, що ви почнете вже грати. Але це неправда, це так не працює. Наше тіло і мозок так не працюють. Щоб здобути якісь навички, треба час. А гра на гітарі – це багато навичок. Там кожен акорд, пересування кожного акорду по грифу – це вже навички. І кожну навичку це треба відпрацьовувати і відпрацьовувати довго і нудно. І іншої чудодійної таблетки не буває. Тільки щоденна ретельна праця над своїми навичками. Тому з самого початку налаштовуйте себе на щоденну ретельну працю над інструментом. І тільки ця методика приведе вас до успіху. Четверта така, так само, на мій погляд, шкідлива думка – це уникання складнощів в навчанні. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, коли учень починає вчитися, вивчив якусь вже базу акордів, і тут трапляються акорди на баре. Да, це трошки складніше грати. І та ні, давайте не будемо, давайте я буду там ці 15 акордів там грати і мені вистачить. Ні, це ваш вибір.
Але можна піти далі, можна витратити трохи часу, натренувати цей прийом, він такий самий акорд, як і всі інші. Якщо ви згадаєте, як ви починали, як ви пробували затискати перші свої акорди, і так само було боляче, так само було складно. І у деяких моїх учнів паніка, це неможливо зіграти, такі думки виникають. Але трохи позаймаються і все, там через кілька тижнів вже це перестає бути складним. Так само і з акордом баре. Да, у когось там це більше часу займає, у когось менше, але всі, хто хоче, всі долають цю трудність. Але це піднімає ваш рівень в 10 разів. Ви можете грати на всьому грифі. Ви можете грати пісні більш оригінально, більш різнобарвити свій акомпанемент. Це є так зі сторони класно так виглядає, да, коли там ви граєте вже на середині грифа, і таке, таке от відношення до вас інше, вже як до гітариста. Тому дуже не рекомендую уникати складнощів, будь-яких складнощів в навчанні. Просто витрачайте на це трохи часу, тренуйте, і воно буде переставати бути складним. Методика перевірена на всіх моїх учнях, вона працює. І на мені самому так само. В першу чергу на мені перевіряв, на собі <laughs> перевіряв. І п'ята така бонусна думка, вона стосується людей, у яких більш розвинута ліва рука. Перестаньте шукати гітари на ліву руку. Зі свого досвіду так само це вам заявляю. Чому? Це не має сенсу. Ми граємо на гітарі двома руками, і дві руки, і права, і ліва, мають працювати рівноправно. Немає головної руки, другорядної руки. І права, і ліва рука, вони дуже важливі і мають не відставати одна від іншої. Це, ви знаєте, фортепіано там, наприклад, на ліву руку, на праву руку. Не знаю, може і є такі, <laughs> ну, але це не має сенсу ніякого просто. Тому ви тільки ускладнюєте собі життя. По-перше, гітару таку складно, гарну знайти, тому що їх мало. Вона дорожче коштує. І потім ви будете змушені всюди її таскати, тому що шанс, що у когось там знайдеться така сама гітара, дуже маленький. Тому не витрачайте на це час, беріть нормальну стандартну гітару і навчайтеся і отримуйте задоволення. Друзі, дякую, що дослухали це відео. Може, воно було довгим, але сподіваюся, все, що я сказав, принесе вам користь і допоможе в навчанні і розвитку.
Всім дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. До нових зустрічей.